Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO. Значить, сьогоднішнє відео більш таке буде інформаційне про те, що досить часто запитуєте іменно в цей період часу. Ну, звісно, що на теперішній час вже 2025, але ну, з чим вас і вітаю, звісно, що перейшли в цей рік, звертаючись на попереднє, що відбувалося в 24-му році, то всім відомо, багато кого з нами вже немає, багато хто і виїхав, да, а хтось є, дійсно ревно відноситься до своєї справи, залишається, робить все для того, щоб було тільки добре. От. Ну, як говориться, в кожного доля складається по-різному. У нас, не відволікаючись від самої теми бджільництва, продовжується час, продовжується зимівля, як ви бачите, ну вже і присипало, звісно, снігом трохи. От. Але ми не зупиняємося на тому, адже що ж тут залишається до весни. І мені, ну, взагалі цікаво, от дивіться, зараз, наприклад, зима вже, ну, січень місяць, але вже неодноразово говорилося, і така тема зараз якби напливаюча, нагнітаюча про зимівлю бджіл, і досить таки погано про те, що бджолородини ослаблі. Ну так, воно є теж, ослаблі є бджолородини, то в кожного є, хтось показує те, хтось не показує, хтось говорить, хтось мовчить. Є такі, що бджолородини всі пасіки попропадали. От чому біда. А саме питання в тому, що не підготовлено то все було, тому і зараз можемо бачити на теренах інтернету мову і якби, що то за навчання таке, щоб в цю пору вже бджіл годувати. Канді там готовлять, дають і тому подібне. Ну, і в тому є і причина, що бджола не підготовлена. Я розумію чоловіка, хлопця чи дівчину, хто би то не був, який там, ну, не мав можливості, в його залишилося щось удома, і він по тій чи іншій причині був відсутній, адже зараз війна, ну або ще-небудь якась причина, хвороба, ще-небудь щось таке, що не можна було зробити і якби попередити оці причинні наслідки, які є того невтручання в життя бджоли, бо кажуть, о, не потрібно, вони тисячі, мільйони років жили, не, ну, якби, самі по собі, ніхто не втручався і все було добре. Ви мені скажіть, для чого навіть є отая справа, коли зараз, наприклад, таке робиться? Ну, треба їм допомагати, якщо таке питання.
Якщо є питання, в цьому треба допомагати. Але щоб не було таких питань, то потрібно відповідно підготовлювати бджіл до зимівлі. Все-таки треба рука пасічника там, щоб провірити. Тому, ну, ось така ситуація. То я, чесно, ну, не розумію того, щоб зараз ходити всю пасіку канді розкладати. Хай буде, бо там таке, чи фатить, чи не фатить. Якщо у вас повно меду, ви підготовили в рамках не менше 2 кг корму на кожній рамці, достатньо є тих кормів там, то нічого і не відбудеться. А якщо його там обмаль не підготовлено, то, звісно, вони можуть просісти. Як, в якому смислі просісти? Осипатися, де і все. Відкриваєш вулик, а там на рамках нема нічого, бо все осипано, або клубом все з'їдено, сидить, і воно там застрягло на тих рамках, тих чарунках. Ну, тому, друзі, треба пильнувати в цьому плані. Ну, кожен піклується про те, щоб на слідуючий сезон, або цей, що буде з весни там до осені, будь готовим і все приготовив. І все приготовив для того, щоб і тим чи іншим користуватися у свою пору. Багато є такого, так як ми пасічники, є бакфасти, є карніки, є карпатки, італійки, кордован, поліські і тому подібне. До речі, щодо поліських, це є чиста меліфера, яка в свою чергу прийшла із заходу, от, і європейського заходу, і вона прийшла після льодовика. Тож, незважаючи, що в окрузі кожен пасічник ладен для себе тримати ту чи іншу бджолу, це не означає, що ви або я зв'язаний в тому тій плану породному районування. Адже якщо подивитися, ну, якби взагалі стан бджільництва в Україні, то можна побачити, що на кожній пасіці можна морфометрично оприділити, що є навіть от ті F1, вони вже не чистопородні. То говорить про якийсь план природного районування, друзі, не варто. Варто дивитися на те, в якій місцевості, яка у вас бджола працює. Тож, до чого я веду? Комусь цікаво буде з бджолою місцевою, те, що вона там є. Неважно, іде ротація бджіл чи не йде. Комусь цікаво породна бджола, кожен вибирає. І сьогодні говорить, що та я чи інша бджола погана, ну то не варто. Тим більше в селекційному плані, хлопці, хтось робить роботу, чи то в нас, чи то в Європі, робить роботу. І не варто говорити, що вони там прості, ну, на прості шахраї. Тоже то не варто робити, бо їхнім матеріалом в Україні дуже багато хто користується. Ми користуємося тим матеріалом. Ми працюємо над тим, щоб нашому якби пасічницькому справі було тільки краще. Йдемо до того, працюємо з тим. Ось. Так що я надіюся, кожен розуміє мене, про що я кажу. Тому і коли перевірена та чи інша матка ваша на пасіці на відбір, Ну, от навіть ви відібрали із того, що у вас є, з чого попало, але воно краще у вас на пасіці, і ви берете те, щоб воно працювало надалі у вас в пасіці, ви відбираєте. Це вже селекція, це вже тестування. Ви побачили, вона краще дає меду, краще працює, краще зимує, краще розвивається. І кожен рік ви бачите, що у вас росте здобуток. А раз росте, то ви вже виділили ту чи іншу групу або ту чи іншу матку в племінне ядро. І це вже тестування, це вже ви приходите від одного до іншого і продовжуєте, бо відбираєте на пасіці, що краще. Тому варто трошки ротика прикрити і розумійте, всякий відбір, всякий підбір на пасіці – це вже маленька селекція. Це ви вже, хоч і трошки, але вже називаєте селекціонером. Так що когось обгаджувати або говорити, що він там займається шахрайством, то не варто то робити. Не варто робити. Прикрить ротика, не будь двоєзначною людиною, дволицемірною і двохлицею. Я думаю, ви розумієте, про що хочу я цим сказати, щоб не ображались і щоб і ви кимсь не були ображені в цьому плані. Ось, і вертаючись до того, що я говорив тільки що перед цим, про те, що кожен ладен тримати ту чи іншу бджолу, так і до мене є запит, бо знають, яка в мене бджола на пасіці, і бажають ті чи інші люди мати, чи то бджолопакети, чи бджоломатки, звертаються. То я вам зараз якраз хочу сказати, кому є потреба в тому, от з цього часу починаю набирати якби замовлення на матки, забирати замовлення на бджолопакети, але бджолопакети, рішення буде по весні після обльоту маточки, будь то штучне осіменіння, будь то F1, як то кажуть, або першого порядку, будуть у вас вдома в період, зазначений при вашому замовленні. Всі деталі, все те є при контакті зі мною, чи то Viber, чи то Telegram, чи то в телефонному режимі, ви можете запитати і будете все достовірно знати. Хай хто хоче, що говорить, будь це рахується рекламою чи не рекламою, я оповіщую людей. Я не заставляю когось брати те чи інше, я не хвалю те чи інше, показую, як є, ваш вибір є. У нас в Україні, да й не тільки, стільки всього зараз продається, стільки всього обіцяється, показується, в кожен вільний мать вибор, чи то тую дворнягу тримати, чи то породну, чи іншу, чи якусь іншу породу бджіл, друзі. Тому то за вами вибір. Ніхто вас не арканить, не гіпнозує, не втирає вам якусь дурницю.
Надіюсь, ви зрозуміли і з розумінням поставитесь до цього. Тому то, друзі, що ж, в дальнішому бажаю доброї кожному зимівлі, щоб ваші бджоли добре себе повели до весни, не осипалися, та й ми не осипалися всі, а твердо стояли. На цьому буду закінчувати. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і, звісно ж, в дальнішому будемо зустрічатися в мене на каналі, а можливо і не тільки, але і вживу. Всім до побачення, пока.